Доброго дня. Сьогодні у нас Yamaha F Z шість N дві тисячі шостого року. Проблемка: немає заряду акумулятора. Було вирішено, була підозра, що вийшов з ладу реле регулятор напруги. Толком його не міряли, була можливість, замовили аналог, але проблемка не вирішилась. Почали розбиратися. По замірам мультитестера є підозра, що вмер генератор. Генератор новий замовили. Покажу, як міряти, які показники мають бути на справному генераторі. Фішка у нас трьохконтактна. Ми переводимо мультитестер в режим е- опору. Підключаємо один щуп в одну фішку і підключаємо другий щуп в другу. Показник має бути нуль нуль дев'ять. Так, інша нуль нуль дев'ять. І тепер перемикаємо в сусідні, дві сусідні. нуль нуль дев'ять є. Тепер покажу вам, яка ситуація на несправному. Так, надіюсь, буде видно. Та ж сама фішка. Підключаємо верхній. Перша клема. І у нас опір сто один десь. Друга фішка. Контакт. Тут вірно нуль нуль дев'ять. І тепер сусідні теж буде сто один. Після цього я зробив висновок, що є на все, потрібно новий закупляти. Як перевіряти <clears throat> стан реле регулятор напруги? Відео повно вже, але хто не знайшов, може покажу кому. Переводимо в мультитестер в режим перевірки діодів. У нас є два верхніх контакта, ми будемо від них відштовхуватись.
Підключаємо перший і нижній ряд контактів, їх три. Три у нас діодних моста. Перший перевіряємо п'ятсот шістдесят два. Ну, це вони так і є, десь п'ятсот шістдесят, п'ятсот сімдесят, вони по-різному. Другий п'ятсот шістдесят, третій п'ятсот шістдесят два. Якщо змінити щуп, вони мають показувати нуль, ну, одинички всі, або нулі, дивлячись від тестера. Все. Також перевіряємо інший контакт верхній. Нічого, нічого, нічого. Міняємо щуп на плюсовий. п'ятсот шістдесят, п'ятсот п'ятдесят вісім і п'ятсот сорок дев'ять. Все. Якщо у вас показники менші, то, скоріш за все, релеха у вас теж вже все. Добре. Для того, щоб замінити generator, потрібно злити масло і відкрутити цю кришку. Будьте уважні, в кого дуги Crazy Iron, скоріш за все, прийдеться їх знімати, бо кришку не можна буде зняти. У мене інші дуги, вони дозволяють, скоріш за все, подивимось, зняти без зняття, зняти кришку без зняття дуг. Але масло я не хочу зливати, тому ми спробуємо покласти мотоцикл на праву сторону. Я вже пластик боковий трошки зняв і буду його на правий бочок класти. Добре, починаємо перевертати мотик. Так, трошки виставили мотоцикл. Надіюсь, такого угла буде достатньо. Так, нам потрібно скрутити всі болти на кришці генератора. Відкручуються вони досить легко. Цікаво, чи всі вони одного розміру. Да. В общем, зурочив я останній болт. І тут є маленька проблемка.
Зараз спробуємо звичайним шестигранником. Менше. О, огонь. Останній болт. І буде видно, хто сьогодні миє пол в гаражі. Так. На кришці мають бути упори, як у двигуна авто. Це є такі упори. Теоретично кияночкою можна підбивати і знімати кришку. Є тут упор, тут є упор. Мабуть, із цієї, да, і з цієї сторони є упорчик. Ну, зараз будемо пробувати. Так, друзі, як я трошки зірвав кришку, бо стрьомненько, алюміній. Спереду є язичок невеличкий. Можна підкласти щось дерев'яне, щоб не покоцати все. Під, підкладаємо викрутку і кришка піддається. Все, воно зірвалося. Так, зараз спробуємо. Спробуємо знімати. Десь тримає. Ну, поки наче нічого не тече. Опача. Опача. О, чотенько. Прокладочка ціла.
Так. Головне, головне не загубити. Тут є направляючі зверху. Зверху одна і знизу одна. Це герметик чи що? Так. Так, ну класти мотик на бік — це була гарна ідея. Так, що у нас з генератором? Якщо подивитися на кришку, є потемніння цих двох обмоток. Інші наче, наче цілі. Добре, будемо демонтувати, ставити нашу нову і перевіряти. Так, скрутили голову. Скручуємо три болта під зірочку. І ще одна з коротенької, з коротеньким болтиком. Це тримач, тримач самого проводу. Так, ну більше нічого не тримає. Тут був якийсь герметик, здається, невеличкий. Да, герметоз був. Так. Ну да, є трошки ці дві обмоточки. Може, що вони з самого верху були, але вони такі чорнющі. Без прогару. Так, запам'ятаємо, як воно було. І ставимо нашу підмінну. Так. Так. Кришку зібрали, обмотку теж будемо ставити. Так, перевів, перевірив, прокладка ціла. Вона металева, з якої, з якимсь е, е, напиленням. Так.
О, є. Огонь. Так, не забуваємо ще, що під болти є вуха для проводів. І так, обтягуємо зараз кришечку, підключаємо реле регулятор напруги, підключаємо гену на місце і перевіряємо, чи все окей. Так, момент істини. Generator я підключив. Ось фішечка. Підключаємо поки що стару реле регулятор напруги. Так, є. Поки що хай повисить. Так, тестер на двадцяточку. Підключаємо фішку живлення центральну. Так. Ну, момент істини. Так, нейтралочка. Алілуя, все добре. Акумулятор зараз розряджений, тому тринадцять сімдесят п'ять він росте, він на зарядку пішов. Все добре.
І так, зібрали все в кучу, проїхались трошки. Заряд акумулятора йде порядка чотирнадцять і п'ять — чотирнадцять і сім вольта. Це нормально. І, в принципі, все, релюха буде про запас. Ремонт, вважаю, закінченим. Все, бережіть себе, бережіть близьких. Всім па-па.